Доброго ранку, Україна, всім привіт. Їду до підписчика, в першу чергу до товариша, їхати, їду сіяти. Сіяти будемо і соняшник, і кукурузку. І будемо вантажити славнозвісним е- куном Hard дві тисячі. Подивимось, як він буде тонні беги піднімати. Ну, одним словом, самому цікаво, і вам покажу. Подивимося також, які гібриди вибрав Сергій для посіву. Вже майже доїхали. Так, і що ж будемо сіяти? А де мішок та що засипали? Дайте ж мішок подивимося.
В смысле, пустий?
Ну да, ти вже ж висипав. Треба ж людям, треба ж людям показати. Закрив мікрофон, не знаю, чи буде чути, дме таке. І етикетка є, вообще отлично. Давай, давай, давай. Раді цікавості, друзі, люди спробували і сподобалося в минулому році. Е, Karvi. Karvi е, ка ес триста, що воно там, п'ятдесят чотири і Мі від Євролайтинг. Це просто я дуже захотів порівняти, побачив різницю. А це в нас оригінальна Неома, тільки вибрали з сівалки, бо лишилась, насипали більше, щоб не зупинятись. А ось Karvi для порівняння. Блін, я взагалі вражений. Відверто кажучи. Позасипали, позасипали, дивіться, пушка. Просто пушка, я здивований. Капець, ну ага, ніфіга, знайшов я шкарлупинку, ну бачите? Шкарлупинка єсть. Ну супер. Так. І будемо випробовувати харда. Ну, каже Серега, вчора лопнув шланг. Каже, давай лучше джі сі пі приженемо. <laughs> На вивертання каретки лопнув шланг. Так, і по класиці перемішуємо ретельно.
Як така гарна фракція, я думаю, і електроніка буде реагувати адекватно. Дивіться, це взагалі. Крупняк. Просто крупняк. Так, ну а вакуум потягне туди його.
Його, Та ми вже сьогодні грузили ж раз, мать його. Вже раз упав. Ти переїжджатимеш, Серега?
Дракон. Главне, не спіши, потихеньку. Давай, Серега, господи, допоможи. Так, треба подальше ставати, бо як шланг буде лопатись, то будеш весь некрасивий. Шок-контент. А ви пропусти. О! А! Непонятно. Не получається щось, Серега. Оце тобі війна, опозорився. Ну, нажимай. Газу йому, о! Ще, ще, ще викручуй. О! Давай потихеньку назад. Запрацювало. Ну то на, друзі, я вам скажу, для куна це немало.
Та маніпушка, вона ж, блядь, довгенька нахуй.
Ні, воно нормально і куном. Головне, щоб були шланги якісні, щоб він не впав.
Це перший раз.
А в ідеалі гідрозамки. Ну а що, всі учаться. Давай, давай. Серега вообще під впечатленнями. Будемо проштрикувати, він і свій привіз, тільки без калоші.
А ну дай крило.
А ну ще опусти трошки.
А тепер просто кидай.
Недалеко.
Та пойдет. Подимай. А ні, не, не наштрикнулось.
Не проскочив.
А давай зараз запнемо, попробуємо. Та дуже близько взяв.
Може, хай ще раз йобне.
Та вроді ж стоїть, не випада. Стоп, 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 стоп. Трошки назад. Держи за стоп, держи за штани і відкривай. Відкривай сміло на всю. Руки дуже не підставляй. Техніка безпеки повинна бути на вищому місці. Вийшло? Ох і хард! Не судіть, друзі, строго дуже Сергія, тому що він реально з великим вантажем перший раз на... користується даним куном. Я думаю, на джойстику було б набагато легше. Ну, але, друзі, це все, в принципі, діло привички. Можна і на рычагах нормально працювати. Ну, зручніше, звісно, на джойстику. Серега в шокі просто. Ви навіть не уявляєте, які в нього враження. <laughs> Що там таке? Що там, сипеться, сипеться, отлично. ен пе ка по-багатому. Нормально, він підніме і воно випаде, а ви зараз закриєте. Все, закривай. Віра. Ох і апарат. І я уявляю, друзі, що ті, хто не додивився ві... <laughs> не додивився відео, скажімо так, до кінця або навіть до середини, що вже почали там, які в них думки про лопнувший шланг. Шланг лопнув, друзі, той, що Сергій докупляв, бо в нього їх не хватило. Я йому рекомендував, що обов'язково катай, їдь до хлопців, бери якісні шланги, хай <coughs> тобі прокатають. А як купив десь в магазині отам Не по... Незрозумілу якість, то відповідні і наслідки. Так що із шлангами на харді все хорошо. Другий, друзі. Сергій вже приловчився, вже не так і страшно. Повторююсь, друзі, шланг лопнув навіть не той, що купив Сергій добавочний, бо, як оказалось, він їх катав, а лопнув рідний МТЗовський, десь там біля розподільника, не знаю. Дивимося, що виходить. Отак виходить. Не спіша, потихеньку, зато не руками. Противага, заодно культивує. Оце, друзі, культиватор. Я не кажу, що він погано робить, але це справжні гаражі. Якби не усилили, мого знайомого оцих розкосів не було. Тільки гуцик і отут усе зігнуло, порвало. Оцих нема і оцих нема. Я Серегі зразу позвонив, він поварював. І слава Богу, все гаразд. Ну а так, ну зато недорогий. Будемо продовжувати посів. Так, друзі, і куди ж без, без Elita-Selekt? Сієм в підписчика. Сіють уже люди не перший раз. В принципі, задоволені. Отака фракція. Це не преміум, а трошки нижче. Стандарт, по-моєму. Та ну а що? Засипаємо, будемо сіяти п'ятдесят шість тисяч на гектар. Передпосівний обробіток оранка, шлейфи, рівне як картинка, культивація. Класична технологія, одним словом. Ну що, висипаємо, засипаємо тальк і вперед. Так, друзі, сіємо саксон. Ну, сьогодні не все гладко, скажімо так. Перша поломка в дві тисячі двадцять п'ятому році. Заклинив підшипник. Так, підшипник, друзі, на прикочуюче колесо. Получається, він просто заклинив. Так, і що воно в нас робить, якщо заклинило? Я ж постійно оглядаюся, скажімо так, сію як своє.
І раз канава. Прямо прописана як <laughs> майже як під картошку. Думаю, блін. Це ж не посадило сто процентів, вигорнуло все. А ну, зараз подивимося. Раді цікавості, як думаєте, вигорнуло чи ні? Зернинку. Я думаю, що ні. Очікую, друзі, на підшипник, десь батько должен привезти зараз. Тому час є, ось вона вилетіла. Так, раз. Все в сиренькому. Глибина сантиметра чотири. Все чудово. Навіть колесо, яке заклинило, не змогло вигорнути. О, батько вже прилетів. Так, тому швидко складаємо назад. Такий підшипничок. Дві тарілочки, шість болтиків відкрутив. Навіть ключиком тримати не треба, ось є під грані, бачите? І все. Ну, бандаж же посередині. Дубарь, друзі, страшний. Плюс один, взагалі непривично. Надзвичайно переживаю, вніс гербіцид досходовий. І оце не знаю, що й думати. Чи буде з цього діло, чи не буде з цим плюс один, хоч би мінуса не було. Всі кажуть, що е, він втратить свою силу. Пропізохлор із прометрином. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, кому не важко, хто е- користується досходовими, тому що в нас, якби, можна сказати, що перший досвід. Раніше ми досходового не, не те, щоб не вносили, вносили один раз, і воно спрацювало, але не, не, втримало, не втримало нетребу. Ну, а так досвіду взагалі ніякого. О, Серега вже, вже й загрузив, он, од'їжджає, бачите. Так що, е, хто пробує, хто старається, в того все виходить. Сергій теж довго мечтав про трактор, довго е, мечтав про кун. Ну і мрії збуваються. Головне бажання і Бажання працювати, скажімо так. Та ну що, на зв'язку, їдемо, їдемо на поле. Так, друзі, погрузка добре продовжується. Хард справляється, в принципі, ну, на мою думку, друзі, це все опасно. Поки не поміняєш усіх шланг рідних МТЗовських на нормальні. <laughs> Серега щось там махає. А в ідеалі, друзі, треба ставити гідрозамки. Було б добре, якби завод-виробник пропонував своїм клієнтам замки на циліндри. Це, ну, дуже було б актуально, прямо надзвичайно, ну реально. Не дай Бог упаде і руку відрубав, може ту, ту банку відрубати або поламати, або ще щось. Ну, скажімо так. Така моя думка. Ну, а в цілому все виходить. Сергій вже, е, так сказати, приловчився до куна, все виходить прекрасно. Бачите, раз. Дуже зручно, друзі. Як кун, мені подобається. Не, немає тут, в принципі, таких, що прямо явних недоліків. Мені подобається. Шланги якісні, все якісні. Ну, був нюанс, да, з тим причіпанням. І я вам скажу, що, на мою думку, воно тут швидке не вийде. Хоч воно і називається швидко, е, бистрозйом. Ну, бистрого тут не буде нічого. А там хто зна. Тому власник і не відчіпає від трактора. Просто теж ж хорошо, якщо є кому допомогти, а як е- нема кому, то самому важко. Правильно ж кажуть, що гуртом і батька легше бити, то так воно і є. Друзі, дме таке, що я не знаю. Зараз покажу вам нанотехнології, що робити, коли у вас розлетівся маркер. Оригінального подшипника не було, ставили не конусні, а шарикові. Розсипався, батько поїхав ремонтувати, оце такий маркер і вперед.
Швидка допомога вже прилетіла. Лічити маркер. Бо так сіяв, без нічого. Приопустив чуть-чуть. Воно велося там дебеле таке все, не зігнеться. А дме таке, що це ужас просто. Просто жах. Так, зараз будемо складати. Таких, як положено, подшипників в налічії нема. Ставимо обичні шарикові. Но це неправильно, це тільки тимчасово, тому що тут нагрузка йде бокова. І він ходити не буде. Косо, косо, баб.
Гай.
Та, що зварювали, довго не проходила. Ну так це воно і читалось. Скажем так, ставимо нову. О, спасибо, доктор Айболіт, давай. <laughs> Крутиться, пап, а ну. Ненадовго, ну крутиться. Друзі, дме, дубарь такий. Це просто якийсь капець. А працювати треба, бо на завтра вже плюс двадцять передає на день. Все, Сергій майстер на всі сто відсотків. Все виходить, все чітко. Нема ніяких лишніх рухів. Красота. Коли почепив назад культиватор, ну він почепив, бо культивує, то став баланс, скажімо так, більш-менш. З противагою ззаді набагато цікавіше виходить. Бачите, раз. Та тема вообще, ти що? Раз, два, і все готово. Фух, друзі, розпочали з Саксона, потім е, Karvi, потім е, оце зараз сію Karvi кукурудза ем ка тридцять один тридцять один. І закінчимо теж Саксоном кукурудзою Юнкай. Сіяв я демку, хто спостерігає, ну у мене там вийшло все дуже погано з гербіцидним захистом.
Тоді я ще стеларом не користувався. І то кукурудза була така цікава. Чим, чим же опять Сергія вона і зацікавила? Взяли на пробу, е, скажімо так, шість мішків. Е, зарядимо її, на нашу думку, по максимуму. сто п'ятдесят карбоміду при посіві. Ну і Стелар Плюс. І подивимося, що з цього вийде, що вона покаже. Сіємо, до речі, шістдесят одну тисячу. Ну, хотіли шістдесят, ну, щоб чітко не виходить. шістдесят одна. І собі я так сіяв усе. Ну, ждемо всходів. Надіємося і на дощ, і на врожай. О, побачив лопнувшу пружину я в нього. Так, а ось і кукурузка Селект. Еліта Юнкай. О, завершуємо посівну нею. Цікаво, яка фракція, друзі. Зубовидна. Така ж блищить, як стекляна. Одна в одну. Красота. Все приблизно, все на око. Гарненько. Так, ще осталось подужати сім гектар. Мабуть, до дванадцятої ночі будемо смалити. Все на повному бойовому. Власникові надзвичайно подобається даний апарат. Для когось гаражі, ну, таку якість за таку ціну ви не знайдете, друзі. Запускаю сівалку. Дивлюся, якісь серйозні господарі. Дивіться, які кучі. Це вообще. І отак по всіх зворотах. Я тільки що проїжджав вже мимо. І там, і там, і там, і там. Щось пішло в них не так, навірно. Це капець. Це ж як воно горнуло, бідне.
Ну, а ми починаємо сіяти юнкай. Так, опускаємо апарат. Колесо ми вже прокрутили, насіння там. Повний привод чи передок. І вперед. А, маркер, маркер. Ми поки що не на автопілотах, ми з маркерами. І поїхали. Останні моменти. Серега вже на бешеному опиті. Хорош, хорош. Віра, Віра. Хорош. Біле золото. А, давай. Другу. До побєди. До дванадцяти. Так, друзі, потрібно дві руки, треба підгортати. Фух. Все, друзі. На годиннику одинадцять тридцять. Ночі завершили Сергія. Чи Сергієві посів. Все, друзі, всім пока. Немає сил. На зв'язку.